Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Пара суміжних кутів може дорівнювати. І варіанти: А 18 градусів і 172 градуси, Б 27 градусів і 153 градуси, В 25 градусів і 145 градусів, і Г 47 градусів і 134 градуси. Сума суміжних кутів має дорівнювати 180 градусів. Перевіряємо. 18 градусів додати 172 градуси. Отримаємо 190 градусів. Перший варіант нам не підходить. 27 градусів додати 153 градуси. 170 і ще 10, 180 градусів. Перевіримо вже далі. 25 градусів додати 145 градусів. Отримаємо 170 градусів і 47 градусів додати 134 градуси. Отримаємо 181 градус. Отже, варіант правильної відповіді – це варіант Б, де 27 і 153 градуси. Записуємо відповідь. 27 градусів і 153 градуси. Варіант Б. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.